шістнадцятирічна Поліна до Ужгорода приїхала з Донеччини. Дівчину зовсім не засмутило те, що проведення олімпіади співпало із початком весняних канікул. Це вже друга олімпіада такого рівня, в якій бере участь школярка.
Для мене це адреналін, це захват, це, це те, чим я живу взагалі. Я не змогла б без олімпіад, тому що коли ти їздиш на олімпіаду, ти дізнаєшся для себе щось нове, відкриваєш щось нове, зустрічаєш нових людей, з новими друзями спілкуєшся, і вони все тобі щось нове дають. Ти щось дізнаєшся, стаєш ще кращою, розвиваєшся. Тому я гадаю, олімпіада – це чудово, і слід проводити ще більше олімпіад, конкурсів та розвивати цю галузь.
Олімпіада з англійської мови триватиме тиждень. Участь в ній візьме близько шістдесяти учнів з усієї країни. Олімпіаду поділили на три етапи.
Виконувати такі вправи, як на аудіювання, читання і письмо і говоріння, і це займе в нас три дні з понеділка до середи. Сьогодні в понеділок ми маємо читання та аудіювання, завтра письмо і в середу слухання. Четвер, звичайно, що кожен учасник олімпіади має право, якщо вважає, написати заяву для апеляції. Надіємося, що цього не буде, тому що зібралися надзвичайно компетентні члени журі, і я думаю, що все буде гаразд. І тоді в п'ятницю вже буде мати закриття і вручення дипломів.
Всеукраїнська олімпіада зібрала в Ужгороді майже шістсот учнів з усієї країни. Наприкінці тижня буде визначено переможців. Окрім додаткових балів за призові місця, які зараховуватимуться під час вступних іспитів до вищих навчальних закладів, переможці олімпіади отримають фінансову винагороду.
Чотири, три і дві тисячі. Це учні, які стали призерами, а відповідно вчителі, які їх підготували, у два рази більше – вісім, шість і чотири.
Родзинкою цьогорічної предметної олімпіади стала угорська мова, позмагатися за першість у знанні якої закарпатські школярі мали можливість вперше.